Якщо у вас є чотирилапий друг, ви вже знаєте, скільки радості і щастя він може принести. У той же час утримання собаки, кішки чи іншої домашньої тварини справа відповідальна і непроста. Догляд за домашніми тваринами вимагає неабиякої уваги. Усі ми бажаємо отримувати насолоду і задоволення від спілкування з нашими домашніми улюбленцями. Проте не всі усвідомлюють, що тварина це не просто пухнаста м'яка іграшка. Про неї необхідно піклуватися і стежити за її здоров'ям постійно. Найголовнішими пунктами, що входять у поняття догляду за тваринами, є прості гігієнічні процедури і правильне харчування. До гігієнічних процедур належать купання, обробка протиблошиними засобами, чистка від глистів та кліщів. Стрижка тощо. Також треба пам'ятати, що, крім всього перерахованого вища, тваринам потрібне якісне харчування і вітаміни. А ще не забувайте гуляти зі своїми домашніми улюбленцями. Розкажи, як ти доглядаєш за своїм домашнім улюбленцем.